Тернопіль в ефірі. Далі розповім вам про всі головні події, які актуальні станом на цю годину в місті та області. Тернопілля у скорботі. У боротьбі з російськими окупантами загинули двоє наших земляків. Під час боїв на Харківщині не стало 25-річного військового із села Мар'янівка Великоберезовицької громади Андрія Рудого. З 2017 року він обороняв державу у зоні АТО ООС. Продовжив захищати Україну і після повномасштабного вторгнення РФ. Командував протитанковим взводом. Також російські солдати обірвали життя Василя Галели із села Ярчівці Зборівської громади. Чоловікові був 41 рік. Щирі співчуття родинам і побратимам воїнів. Вічна пам'ять українським захисникам. І загинула жінка, 66-річна жителька Зборова, потрапила під потяг. Як зазначили у поліції Тернопільщини, вчора вантажний електропоїзд Львів-Жмеринка на перегоні Тернопіль-Великі Бірки збив жінку. За словами машиніста, потерпіла вийшла на залізничну колію, на сигнали не реагувала, вона загинула на місці. Порубані дерева і понищені надгробки. Розгром на кладовищі застали місцеві жителі Бучача 25 вересня. Люди б'ють на сполох, адже комунальники знищили чимало старих могил, яким понад сотню років. У Бучачі були наші журналісти. Що вдалося їм дізнатись, дивіться у сюжеті.
Потрощене кладовище. Таку картину у Бучачі застали місцеві. На старовинному цвинтарі, де могили датуються ще початком 19 століття, після обрізки дерев – погром.
Прийшло повідомлення, пост, що на горі Федір, на цвинтарі, на древньому цвинтарі ще польському, відбувалася вирубка дерев і пошкоджені пам'ятники. Це був не один пост, я жіночки не пам'ятаю, інший от я якраз знайшов, це Ігор Нетребик, також йому зробили екскурсію сюди. І людина також побачила, вражена від побаченого. І після того ми здійснили також екскурсію сюди, для того, щоб перевірити.
Перевірили і жахнулися побаченого, адже ще кілька днів тому цвинтар мав інший вигляд.
Перше, бо це все-таки є історична спадщина наших предків. Тут є поховання людей, котрі дотичні до створення цього міста. І щоб воно просто так занепало, то є, напевно, неправильно. І тут також поховані мої предки. І коли інформація поступила, то також було цікаво, чи Пам'ятники стоять, чи пам'ятники також постраждали.
Більше десятка надгробків або надщерблені, або й зовсім знесені. Люди помітили, що постраждали саме ті могили, біля яких зрубані дерева. За ці роботи в Бучачі відповідає комунальне підприємство «Лісопаркове господарство». За послуги з видалення аварійних дерев вони отримали майже 50 тисяч гривень. Йдемо туди, щоб запитати, чому і хто рубав дерева на кладовищі. Кабінет зачинений і на дзвінки ніхто не відповідає. З міським головою Бучача зв'язатись вдалося. На робочому місці його не було, коментувати він погодився лише телефоном.
Там дуже просто. Ми чистили один цвинтар і другий цвинтар, там все добре, там нічого такого немає. Єдине, там що до кінця не дочищено, як дочистять до кінця, це сміття заберуть і все там буде добре. Ну, і насправді там могили не поруйновані. Якщо десь там могила впала, то вона впала від часу.
Власне, ось так виглядає надгробок, який, за словами міського голови Бучача, впав від часу. Впав він за дивним збігом обставин в місці, де порізано дерево, і падав таким чином, що хрест від надгробка опинився аж за кутом. Цінність цих надгробків велика і для історії Бучача, і України загалом, переконаний Олег Гребеньовський. Адже на кладовищі поховано чимало поляків, і цими могилами опікуються їхні родичі. Більшість надгробків зроблені з вапняку, і цей матеріал не дасть збрехати, коли саме тріс виріб. Свіжа тріщина завжди світліша.
Я бачу, що це точно <laughs> воно тут не лежало роки. Ну, присипано тирсою, от, подивіться, це відломане. Хрест хіба, я не знаю, самовільно сам перейшов.
Інше питання, яке цікавить місцевих, чому зрізали ці дерева. По деяких видно, що ні аварійними, ні хворими вони не були. На сайті Бучацької міської ради повідомлень про чистку кладовища немає. Як і немає інформації, куди та на які потреби віддали дерева. Коли ж ми захотіли розпитати більше.
Я вам сказав коментар, усно вам сказав, що там все добре. Собі знімайте відеокоментар з ким хоче.
Наразі активісти планують зафіксувати усі пошкодження. Доєднатися і не мовчати про руйнування закликають небайдужих жителів Бучача.
Котрих предки тут знаходяться, котрим також не байдужа спадщина нашого міста, а це велика спадщина історична, для того, щоб вони долучилися до цього саме процесу.
Зазначимо, в Україні за наругу над могилами зловмисників можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Із 1 жовтня в Україні змінюється розмір мінімальної зарплати. Це потягне за собою і збільшення розмірів мінімальних соціальних гарантій, таких як пенсія. Окрім того, зменшили вік людей, які отримують доплати до пенсій. Тепер це люди віком від 70 років і старші.
Доплати до пенсії. Із 1 жовтня, відповідно до рішення уряду, щомісячну компенсаційну виплату будуть нараховувати людям віком 70-75 років. Її розмір – до 300 гривень.
Це підвищення стосуватиметься громадян, розмір щомісячної пенсійної виплати яких з урахуванням усіх надбавок, підвищень, доплат до пенсії є меншим, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Якщо людина досягає 70-річного віку після 1 жовтня, відповідно сума ця компенсаційна виплата в розмірі до 300 гривень буде встановлюватися з дня і виплачуватиметься з дня досягнення особою 70-річного віку.
Щороку навесні розмір цієї виплати буде індексуватися, як і сама пенсія, додають у пенсійному фонді. Також із 1 жовтня на 200 гривень збільшується розмір мінімальної зарплати. Це також спричинить зростання деяких пенсійних виплат.
Якщо ж говорити про перерахунки пенсій особам, які досягли 65-річного віку, не працюють і мають необхідний стаж, то відповідно у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати проведено перерахунок пенсій 65 тисячам 542 особам, мешканцям Тернопільської області. Середній розмір підвищення становить 109 гривень і 10 копійок.
Також із 1 жовтня зросте розмір військових пенсій по інвалідності, додає Володимир Івахов. Мінімальні виплати залежно від звання і групи становитимуть від 4396 гривень до 6532 гривень.
Продовжуємо молитимуться за українську молодь. На Тернопільщину приїде глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. 1 жовтня о 9:30 він очолить божественну літургію в архикатедральному соборі Непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Також глава УГКЦ виступить на конференції під назвою «Яке наше завтра?». Вона присвячена святкуванню 25-ї річниці Товариства українських студентів-католиків «Обнова». Говоритиме глава церкви про християнську молодь під час війни і після перемоги. А 2 жовтня о 10-й годині він очолить божественну літургію у храмі святого Йосафата, що на масиві «Дружба» у Тернополі. Близько 70 тисяч гривень для воїнів. Таку суму вдалося зібрати під час благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Він відбувся у селі Петриків Великоберезовицької громади. Продавали вироби ручної роботи, прикраси, домашню випічку, м'ясну продукцію. Окрім ярмарка, місцеві творчі колективи організували концерт, аби дійство пройшло із патріотичним настроєм. Як зазначили на сторінці селищної ради у Фейсбуці, зібрані кошти спрямують на потреби захисників у селах Петриків, які обороняють Україну від окупантів.
І на дрон для військових назбирала кошти маленька жителька міста Заліщики Андріана Сілогаєва. Продавала патріотичні браслети, аби купити захисникам дуже важливе спорядження. Днями разом з іншими відвідувачами Центру науково-технічної творчості школярів вона передала воїнам дрон, малюнки та випічку. Чемпіонат України з вітрильного спорту в класі «Вітродощок» провели у Тернополі минулими вихідними. Це перші змагання за час воєнного стану. Наше місто приймало 13 спортсменів, окрім тернополян, це були віндсерфінгісти із Миколаєва та Дніпра.
Підсумовують результати чемпіонату України із вітрильного спорту серед дорослих у Тернополі. Минулими вихідними наше місто приймало перші змагання від початку повномасштабного вторгнення.
Рік без соревнувань дуже важко. Я був за кордоном, там змагався ще до війни. Це було дуже весело, і я дуже очікував поганятися за своїми давними конкурентами в Україні. Це, да, регата вдалась, мені все сподобалось. Вітер був перший день, ми провели гарне змагання.
Олександр із Дніпра на умовний подіум підіймався двічі, як переможець серед дорослих, тут, до слова, друге місце забрав його брат Владислав Менделенко, і серед юніорів. Також Олександру Менделенко вручили посвідчення майстра спорту, норматив на якого він виконав рік тому у Маріуполі.
Останні змагання, отак сталося, така іронія долі, був чемпіонат в Маріуполі. І от ми там побували в кінці вересня, бачили це чудове місто, і воно у нас таке в згадках і лишилось. Потім сталося те, що сталося, і ми от півроку нікуди не виїздили, тренувались тут на озері.
І оскільки Тернопільський став чи не єдина відкрита вода в Україні, де не діють заборони плавати, тут змогли провести чемпіонат України.
Ми не розраховували на те, що змагання відбудуться, але в останній момент, ну майже в останній момент сказали, що все-таки вони будуть і треба приймати участь. Я завжди радий приймати участь в змаганнях, ну тому що це класно, це просто класно.
Молодший брат Тіграна Тимур також серед призерів змагань серед юніорів. Із хлопцями довелося боротися Аліні Нижегородовій.
Такі вже умови, що я ганялася з хлопцями, і мені це навіть більше до вподоби, адже це дає якийсь новий вид конкуренції, і це по-своєму цікаво.
Зазначимо, участь у змаганнях взяли 13 спортсменів із Тернополя, Дніпра та Миколаєва. Це були перші змагання серед дорослих і серед юніорів, які проводили в олімпійському класі IQ Foil.
Там ми йшли дистанції по одному, тут ми зовсім по-іншому.
Там ми годину майже були, у нас 40 хвилин йшли перегони одні, а тут в цілому зі стартовою процедурою, з усім цим 15 хвилин. Як новий досвід, це просто неймовірні враження.
Додамо, після змагань серед віндсерфінгістів у Тернополі визначили й кращих спортсменів на вітрильних човнах. Чемпіонат України провели серед дорослих і юніорів.
Що ж, дякую всім, що були з нами. Ми продовжуємо працювати, аби більше розповісти в наступних випусках. Далі слово в аналітичну студію. Я чекаю вас біля екранів за кілька годин.